Друзі, вітаю! Сьогодні маємо 3 жовтня. З вами Центр громадської аналітики «Вежа». Знову з вами цей центр і я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії, поки що віртуальній, Андрій Городницький, громадський діяч, політолог, волонтер, кандидат філософських наук, який справді дуже завантажений коментарями для різноманітних ЗМІ українських і закордонних, і знайшов хвилинку поспілкуватися і з нами. Відтак, Андрій, я тобі заздалегідь за це говорю велике дякую від усіх наших глядачів. Привіт.
Привіт, дякую за запрошення. Завжди радий побувати в тебе на твоїй платформі, на твоєму каналі. Завжди приємно з тобою поспілкуватися і з твоїми глядачами.
Навзаєм дуже дякую. І я сьогодні хотів би поговорити з тобою про цікаву тему на рахунок, ну, чому цікаву, зараз я скажу, але тема, яка торкається дозволів бити по території Росії. Сьогодні, минулої ночі, по нас прилетіло там понад 100 шахедів. 20 з лишнім загубили, багато наші відпрацювали, 78 нібито збили. Кількість шахедів справді неймовірна, дуже велика. І ми говоримо також, там даємо багатообіцяючі такі заяви, виголошуємо устами наших можновладців про те, що в наступному році у нас зброї буде ще більше. Але зараз дискусія триває стосовно того, скільки ми нині отримуємо зброї від західних партнерів. За кілька днів, 12 жовтня, у Німеччині буде проходити засідання групи «Рамштайн» на рівні глав держав. Такого давно не було. Справді, як правило, збиралися міністри оборони і часто вмикалися в форматі онлайн. Я пов'язую особисто це, як знаєш, таке фінальне засідання, на якому будуть ухвалені якісь серйозні рішення, а далі все перейде до спеціальної служби, яка створена, ну, маю на увазі ця функція натівської, куди відмовилася вступати Хорватія, але я думаю, це питання таке тривожне, як на мене, але з цим якось ми впораємося. А втім, я особисто очікую від цього засідання якихось дійсно серйозних заяв і кроків, хоча багато з наших колег кажуть, можеш не паритися, нічого там особливого не буде. Але не випадково Джозеф Байден в такому поважному віці летить до Німеччини. Для нього це фізично важко, якщо говорити відверто, але він на це наважується. А втім, все ж таки хотів би повідомити нашим глядачам цікаву новину, яка сьогодні з'явилася від Генерального штабу Збройних сил України. Зокрема, в ній мовиться про те, що підрозділ ракетних військ ЗСУ завдали успішного удару балістичними ракетами «ATACMS» по російській радіолокаційній станції «Небо М». За даними військових, її знищення суттєво знижує здатність Росії виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі, і говорить про те, що це дуже сприятливий повітряний коридор для ефективного використання крилатих ракет Storm Shadow, Scalp і таке інше. Де, власне, знищили цю РЛС «Атакамсом», я не можу сказати, тому що, ну, можу допустити, що її затягнули на окуповану територію, можу, але щось мені не дуже схоже, бо я скажу тобі так, вибачаюся, такий довгий вступ, Далі вже не буду тебе перебивати. От вбачаю, що у нас вже дозвіл це є, але ми про нього голос не говоримо. Можливо, я помиляюсь. Що ти бачиш за цими всіма історіями і взагалі, яке твоє бачення цього всього засідання, яке буде відбуватися в Німеччині практично за тиждень?
Угу. Дякую за запитання. Ну, насправді, цей Рамштайн, в принципі, попередній Рамштайн, наскільки я пам'ятаю, там взагалі планувався, що він буде останнім. Але йдеться, все має бути переформатовано і йти вже через НАТО. Ну, окей, це питання, наприклад, зараз вже перенесли на теперішній Рамштайн. Що ми отримаємо? Ну, ми, знову ж таки, якщо це дійсно глави, то ми маємо побачити більш релевантний підхід до майбутнього розвитку і побудови стратегії на найближчі, там, хай буде рік, два, три. Тобто, як мінімум, гіпотетично ми маємо розуміти, що нам робити зараз тактично буквально на теперішній період, то щоб ми отримали, наприклад, кожна з країн отримала завдання по розробці якогось внутрішнього плану боротьби з, наприклад, економічною експансією Російської Федерації, відповідно, там знищення її військової міці. Плюс ми маємо розуміти, що Україна також має отримати певні релевантні плани від наших партнерів, ну, військового характеру, тобто скільки, коли ми маємо отримати якісь озброєння. Тобто ми маємо напрацювати ці плани, ми маємо почати принаймні напрацьовувати ці плани, тому що поки що приїхати і сказати, так, ми вам дамо гіпотетично там ще там пару ППО, ми дамо вам ще там ракети якісь. Ну, це дуже цікаво, але для цього не потрібно їхати і збиратися всім в Рамштайн. Для цього можна було просто елементарно це все передати, гіпотетично дати листа і все, і до побачення. Далі ми працюємо, ми воюємо, у нас немає часу сильно кататися. А от розпрацьовувати і робити плани підтримки в майбутньому, це якраз і призначені такі зустрічі для того, щоб разом координувати всі дії. Тобто, що ми зробимо з Росією і як кожна окрема з країн буде напрацьовувати свої можливості. Бо поки що ми бачимо, що країни, ну, м'яко кажучи, починають стагнувати в плані знищення економічної міці Російської Федерації. Так, там санкції, в принципі, вони працюють загалом, але якщо брати індивідуальний підхід кожної країни, то, ну, це... Ну, якщо ти сам якщо тобі не скажуть напрацювати, то ти, в принципі, сам і не будеш включатися. Тут дуже рідко яка країна, там, яка не має суперпотужних там економічних можливостей, вона сама включається в санкції щодо Російської Федерації. Ну, тому що навіщо собі портити економічні можливості, якщо тебе про це не просять. От, тому, звичайно, те, що я знаю, то, в принципі, мають дійсно прохати країни співпрацювати з Україною і, можливо, навіть там корелювати з планом перемоги Зеленського майбутнє постачання озброєння, і не тільки озброєння, а взагалі все, що має обслуговувати військовий потенціал України і, в принципі, в майбутньому Європейського Союзу. Тобто вони мають, ну, ми ж також розуміємо, що якщо не буде потенціалу Європейського Союзу надавати Україні озброєння і відповідно захищатися самі, то, ну, рано чи пізно Російська Федерація може зрозуміти, що вона адаптувалася до військових дій, і вона, в принципі, може нарощувати свій потенціал і знищувати вже ворогів в більшому масштабі, скажімо так. І може перейти дійсно там на країни НАТО, що потенційно дійсно можливо. І Європейський Союз, в принципі, до цього готується. Вони ж неодноразово заявляли, що вони готуються до того, що Росія може напасти на них. І їм потрібно, як мінімум, розвивати свої ВПК. Тобто, бо ВПК в них, м'яко кажучи, не розвинено. Вони, м'яко кажучи, взагалі не можуть надавати нам ніякого озброєння потужного в таких об'ємах, яким нам потрібно. Тобто воно є, але воно працювало на експорт в тих можливостях приватних компаній, які там існували на території там Німеччини, Франції і так далі. Тобто все інше, і то вони в більшості випадків вони дійсно не пристосовані до бойових дій. Дуже багато озброєння, яке там постачалося в Україні, воно є, воно прикольне, але там величезна кількість косяків, які потрібно виправляти вже під час бойових дій, коли ти вже його в практичній сфері використовуєш, відповідно, ти і отримуєш результати. Чому у нас, наприклад, наші Богдани, які там, в принципі, у нас була одна Богдана ще в першому, ну, в першому періоді користування нею, тобто там буквально там в 22-му році тільки одна Богдана була зроблена. І ми її юзали, дай Боже, <laughs> по повній програмі, навіть по Зміїному ми її вистрілювали, до речі, дуже непогано. От, але з тої Богдани, що було в першому періоді, залишилося, мені здається, відсотків 5 максимум, тому що поміняли все, кардинально все там поміняли, там машину поміняли, тому що КрАЗ не справлявся, і багато-багато іншого. Тобто ми напрацьовуємо своє озброєння. Зараз ми там тих Богдан в місяць, там штук 16, принаймні за попередній період була інформація, що 16 штук ми випускаємо в місяць. Тобто ми напрацьовуємо, плюс, ну, багато хто говорить, звичайно, що ми можемо отримати дозвіл на використання далекобійного озброєння. Дійсно, є така інформація про те, що ми дійсно вже його отримали, фактично, і просто ми очікуємо цього моменту, як сказав Нікіфоров, що по факту, коли прилетить, тоді вже ви дізнаєтеся. Нікіфоров би так просто би цього не говорив, і знову ж таки, там, і не тільки він. Це означає, що дійсно ми щось дамаємо, щось дообговорювалося, і якщо дійсно Байден прилітає, то, можливо, навіть можуть і озвучити більш публічно. Хоча я в цьому сумніваюся, тому що дійсно було б цікавіше, якби там вже гепнуло десь на їхній території по якомусь аеродрому міжнародним озброєнням, закордонним озброєнням, і тоді вже ми сказали би, ну, щось є, здається, щось дамаємо цей дозвіл. Тобто Ну, і з іншої, тут ще можна ще судити по одній причині, чому, скоріш за все, цей дозвіл вже є, тому що Зеленський на асамблеї, він заявив, що нам 300 кілометрів, 300-400 кілометрів вже мало. Тобто це означає, що ми хочемо вже більше.
Угу.
Тобто це означає, що, в принципі, ми вже досягли певного успіху в цих перемовинах, і нам треба дійсно щось далі. І це була така більш претензія до того, що ви занадто пізно даєте ці дозволи. Нам треба давати вже дозволи тоді вже на 1000 кілометрів, 1500 кілометрів.
Угу.
Бо, в принципі, ми самі б'ємо на таку відстань. Якщо ми б'ємо вже самі на таку відстань, то, будь ласка, будьте добрі, дайте нам ракети. Не дрони, а ракети. Якщо ти більше там, наскільки не пам'ятаю, то паляниця, до речі, на яку відстань там може летіти, якщо не помиляюсь, там 500 чи 1000 кілометрів?
Я не скажу, але значно далі, ніж 300.
Ну, так, двічі, там ТТХ вони не визначали там, але те, що я читав, десь там було десь близько 500 кілометрів, можливо, навіть і більше. Тобто, ну, давайте так, побачимо, тому по факту вже...
Ну, якщо, друже, якщо теоретично розмірковувати так, що ми знаємо, бо кажуть, що нібито паляниця прилетіла по Торопцю у Тверській області, то це якраз десь приблизно 500 кілометрів.
Ну, ось так, дійсно, я читав статтю, що там дійсно десь приблизно 500 кілометрів. Ну, тобто, якщо ми вже можемо використовувати наше озброєння, але давайте так відверто, вас не має цікавити <laughs> наше озброєння.
Угу.
Ви маєте давати все, що від вас можливо, для того, щоб нам полегшити нашу боротьбу, а не те, що ми там зробили, ви такі, ну, от як дуже мені подобається, як Блінкен там розказує, що ну, в них у вас же ж є це озброєння далекобійне, навіщо вам?
Так.
Нам дозвіл наш не потрібний.
Ну, розумієш, я тут дозволю ремарку, це правда так було сказано. Меттью Міллер, так, речник Держдепу США, говорить, що ну, які проблеми, у вас є дозвіл, бийте, ніхто вам не заперечував, ваша зброя, використовуйте. Тут тонкий натяк, як на мене, йдеться на те, масштабуйтеся швидше. Бо я зараз бачу багато заяв від Міноборони, ми готові, але в нас грошей мало. Ну, я розумію, що це дорого, але ну, наскільки відповідає, корелюється собівартість виготовлення одиниці зброї на сьогоднішній день із реальною вартістю, ми не знаємо. Це закрита інформація. Хоча слухи доходять дуже непривабливі. Це так, м'яко кажучи. І не хотілося б, щоб вони були правдоподібними. Тобто завищення йде ринкової ціни в рази, а там маржа, незрозуміло, в чиїй кишені осідає в період такого протистояння, як на мене, треба думати про прибуток в останню чергу. Але в нас так не виходить. І тут, звісно, справедливі наші закиди і твої. Я розділяю позицію абсолютно. Ми платимо бляхаметно, вибач, за вашу безпеку своїми життями. Бо от якщо згадати Хорватію, то там же був коментар від президента Хорватії, який заблокував участь хорватських військ в цій місії. Він говорить, що війна виходить за межі України. Вона вже виходить, вони так це оцінюють. Але Європа говорить, ми платимо за свою безпеку. Марк Рютте, щойно призначений генсек НАТО, каже, ми повинні інвестувати в Україну, тому що це наша безпека. Де ж ваші інвестиції? Значить, є проблема. Проблема і в нас в тому числі. Хоча, звісно, якщо говорити про ті сигнали, які зараз, ну, і риторику, і взагалі <clears throat> хід подій, який я от зараз спостерігаю, і заяв від нашого вищого політичного керівництва і Заходу, ну, мене таке складається враження, обережно оптимістичне, що щось готується. Що я маю на увазі? У виданні The Guardian вчора виходить матеріал, у якому зазначається, що президент України нібито не хоче робити значних кроків у напрямку реалістичного припинення вогню. Якби це написав там, ну, до прикладу, Політіка, Білд, хоча я до них теж з повагою відношуся до цих видань, тому що там багато буває цікавих матеріалів за посиланням на конкретні джерела. Але Guardian, коли це пише, то, ну, в мене не те, що там це якісь розвінчує міфи, але я не можу не зважати на те, що це видання, насправді, воно продукує інформацію, яка ближча до реалій, аніж це якийсь фейк. Втім, звісно, це редакційний матеріал, в ньому стверджується, що нині Сполучені Штати Америки перебувають у крутному становищі у відносинах із двома своїми найважливішими іноземними друзями – президентом України і прем'єр-міністром Ізраїлю. Бо Ізраїль, ми бачимо, він зовсім не дослухається до США і робить так, як то він хоче сам. І мовиться, ну, такий натяк тонкий йде у цьому матеріалі, що, мовляв, саме через позицію цих двох лідерів країн Сполучені Штати Америки щось не можуть реалізувати. Ми бачимо по-своєму завершення війни, вони бачать по-своєму. Зрозуміло. Наскільки реальним ти от вважаєш, хоча я підтримую, наприклад, ідею Зеленського там звільнити військовим способом всі території, єдине питання – чим? Наскільки реальним може бути такий зараз напрямок і розвиток подій, хоча Зеленський про це прямо не говорив нині, жодної заяви такої не було. Він говорить про дипломатичне звільнення територій, нині окупованих, багато версій є стосовно навіть нашого членства в НАТО там частинами і таке інше. От оцей матеріал The Guardian, про що він може свідчити, як на тебе?
Ну, The Guardian говорить про те, що вони бачать. В принципі, вже не один рік тривають конфлікти, ну, на території України і, знову ж таки, на Ізраїль підключився вже, який ми обговорюємо також не перший день. І їм цікаво, звичайно, чим це буде розвиватися далі, тому що велика війна на Близькому Сході турбує Сполучені Штати вже не один десяток років. А Україна, вона вже додалася до цього моменту, хоча в нас також вже 10 років триває війна, але, на жаль, тільки зараз вони почали чути, що у нас тут щось таке є, більше таких масштабів. І ізраїльський конфлікт, до речі, він дуже цікавий, до речі, зараз. Якщо ти пригадуєш, після попереднього масштабного такого бомбардування Ізраїля, то після того вони заявляли, що в них не вистачає цих ракет до ППО і так далі, тобто що їм дуже мало, їм потрібна підтримка озброєння. Ну, тобто, до чого я веду? Що проводити такого масштабу бойові дії, взагалі бомбардування і відбивання атак неможливо без власних партнерів, без підтримки там країн НАТО частково і, відповідно, Сполучених Штатів Америки в цілому.
Угу.
Тобто, в мене закрадається така думка, що це такий хитрий план Сполучених Штатів Америки: ви робіть роботу, Тому що є ж, знову ж таки, певні перемовини, певні погрози і росіян стосовно, наприклад, Близького Сходу, що ми можемо розпалити там конфлікт такий, ну, в такому масштабі, що ви там не справитеся. Можливо, це гра на випередження, а ми зробимо це набагато швидше і якісніше і нівелюємо ваші всі закиди, ваші всі претензії до Сполучених Штатів, щоб ви потім не змогли зіграти цю карту. І при цьому ж таки ми нічого не крали, ці руки чисті, будь ласка, Нетаньяху, нічого не роби, нічого не роби. В будь-якому випадку ми ж прекрасно розуміємо, що якби Сполучені Штати захотіли обмежити Ізраїль, вони би це робили максимально публічно, пафосно і чітко. А тут ми бачимо досить таке мляве відношення.
Угу.
Тобто ми проти, але ви собі займайтеся, робіть і в такому масштабі бомбардуйте країни, які там навколо вас знаходяться, в повному масштабі, заходьте на їхню територію.
Угу.
Ну, мені здається, що без дозволу Сполучених Штатів це зробити просто нереально. Така ж сама ситуація і в Україні.
Угу.
Дуже схоже, вони поводять себе дуже часто стосовно будь-яких спецоперацій, коли говорять, що ми не знали, що Україна збирається проводити, відповідальність вся лежить на них. Але ракета і озброєння, яке використовується під час цих бойових дій, звичайно, є західного зразка.
Угу.
Нам це приємно, тому що, ну, знову ж таки, ворог не має знати про наші дії, так само, як і ворог Ізраїля не має знати про їхні дії, і інколи дуже ця не випадковість, а як ефект неочікуваності, він грає величезне значення, особливо в бойових діях, і, відповідно, ми можемо отримати коефіцієнт корисної дії набагато вищий і втрат набагато нижче.
Угу. Угу.
Тому мені складно говорити про те, що там пише Guardian. Важливо, мені здається, дивитися більш так, між рядків, що відбувається фактично. Тому що дійсно, якщо дивитися зовні на медійну кампанію, то проблематика на лице. <laughs> Дійсно, Нетаньяху робить все, що завгодно, розв'язує війни, бомбардує там міста, там, ну, тобто, тим більше ж палестинці і взагалі араби в Сполучених Штатах Америки, вони дуже сильно негативно відносяться до цієї ситуації. І ти знаєш, як вони виходять постійно на мітинги і маніпулюють деякими фактами і, як мінімум, впливають і на конгресменів, і на сенаторів, і взагалі на політичну еліту, естеблішмент.
Угу. Угу.
І дуже часто навіть сильно це впливає навіть на рівень там певного рейтингу, тому що і засоби масової інформації, в принципі, там у них не слабенькі. От, і тому вони стараються дуже сильно так маніпулювати, стрибати між краплин. І така сама ситуація і в Україні. Тобто ми максимально медійно маємо витримати цю тишину і зрозуміти, що хай буде Зеленський поганий, хай він хоче всіх знищити і воювати, і бути таким президентом війни, але якщо це буде працювати, якщо там за період там, рік, два, три часу ми зможемо досягти успіху найменшими втратами і з найкращим озброєнням, то ви собі думаєте, що все, що завгодно. Потім вже історія розставить все на свої місця. Нам, звичайно, вигідно, щоб ми отримали максимальну кількість озброєння і втратили при цьому мінімальну кількість людей. Мінімальну кількість людей, тому що людей не повернути озброєння, вибач мене, Завтра ми зробимо в сотні разів більше. І ми, до речі, з цим справляємося. Дякуючи Богу. Ти правильно, до речі, дуже сказав, я тебе підтримую на 100% стосовно маржинальності війни, от, яка, на жаль, величезними силами нам вдається, і замість, я впевнений на 100%, що ми могли б, так, це дуже добре, що ми отримаємо там 40% наших снарядів на фронті, але якщо ми б могли отримати вдвічі більше,
Ну, звичайно.
через цю корупційну складову, через те, що хтось заробляє, через те, що там, ну, я кожен день слухаю, кожен день читаю статті, як вони там, ці закупки відбуваються, зараз скандали, якраз перерозподіл, вплив влади йде якраз на закупівлю, як там спецзакуп, чи як там йде
Спецтехноекспорт переходить від ГУР до... Да.
спецекспорт, да, от, дякую. Тобто, ну, там катастрофа. Там те, що вони розказують, ну це, вибач мене, ну це жах. Це жах. Просто під час війни ми втрачаємо величезні кошти, мільярди, десятки, то й сотні мільярдів ми втрачаємо на тому, що ми просто переплачуємо за це озброєння, яке могло б бути, і яке могло полетіти в ворога, і так далі, тому подібне.
Так.
Це складна, складна ситуація, але знову ж таки, дякуючи, що воно принаймні є зараз, з цим треба буде розбиратися вже також, але ми працюємо над цим, і результати взагалі діяльності владної верхівки, як і Сполучених Штатів, як і України, так і Ізраїля, вона не завжди може корелюватися з якимись запитами населення тих чи інших країн.
Угу. Угу.
Що поясню, що виграти війну в таких великих масштабах інколи набагато складніше, ніж пояснити, яким чином ти збираєшся це зробити. А пояснювати немає часу, або немає можливості, або взагалі не потрібно інколи пояснювати.
Ну, тут питання спірне на рахунок пояснювати, не пояснювати, тому що ми тут уже 2 місяці носимося з тим, що стоїть за планом перемоги Зеленського, нам обіцяли презентувати, ніхто не знає. Я вважаю, що публічну частину суспільство має право знати, куди ми як рухаємося, тому що от у цьому матеріалі вже майже на завершення говорять про те, що обидва політики, Нетаньяху і Зеленський, побоюються політичної катастрофи, якщо відступлять від своїх жорстких позицій. От проводять таку аналогію. Ти чудово знаєш історію з Нетаньяху, чому виходять люди там масово, сотні тисяч на акції протесту, вони прагнуть його усунення від влади. Вони не прагнуть загубити Ізраїль. Ні, я більш ніж переконаний, що ізраїльтяни налаштовані дуже позитивно в плані і рішуче, і стимульовані вони тим, щоб відстоювати право жити в своїй державі. Так? А в Україні, бачу, нас підводять до думки, що в Україні знову така сама схожа ситуація. Тобто для Нетаньяху і для Зеленського Guardian натякає на те, що війна – це єдиний спосіб утриматися при владі.
Друже, вони дивіться, правильно, я ж сказав, що коли тобі не пояснюєш причини цих дій, відповідно, ти що починаєш? Ти починаєш додумувати, ти починаєш вирішувати і визначати ці причини самому, самостійно.
Угу.
Це дуже просто, тобто тобі не дали причину, ти її придумав. Так само тут вони придумають причину, тому що дійсно, ну, з Нетаньяху там набагато простіше, я погоджуюсь. І дійсно воно випливає дуже-дуже сильно наявна ця причина, що він має зробити це через те, що в нього немає вибору, в нього там це останній його термін, його там, він там має погнати, там постійні мітинги і так далі. Тобто дуже...
Sorry, переб'ю, вибач. А що, не треба знищувати терористів, які кошмарять ізраїльтян?
Ні, я не про це, десь, <laughs> я зовсім не про це. Я зовсім не про це.
Ну, я перепрошую.
Я про те, що фактично, якби вийшов Нетаньяху і почав пояснювати на західну аудиторію, що їм, до речі, не сильно цікаво, то, можливо, була б і зовсім інша причина.
Так.
Але він цього не робить, йому не цікаво.
Угу.
Він показує, що він працює виключно на внутрішню аудиторію. Ти ж подивися, все, що він заявляє, все, що він робить, все, що він постить, це все на внутрішню аудиторію, все на власного споживача.
Угу. Угу.
Він не працює на Захід, він не працює там на Арабію чи на когось ще когось, він не намагається когось переконати. Ні, там зовсім інша специфіка медійної діяльності. Схожа ситуація в Україні, хоча ми працюємо набагато ширше. Ми дуже часто даємо і інтерв'ю виключно на західну аудиторію, ми стараємося пояснити багато речей, ми працюємо окремо там, тому у нас дуже велика, дуже перепад думок, бо в нас подивляться інтерв'ю, які він дав там CNN або ще якомусь каналу, або CBS, і вони кажуть: стоп, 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 а що Зеленський наговорив такого дивного, яка не корелюється з нашими думками?
Так.
Каже: ні, ні, ви не слухайте, це туди. Це туди направлено. Він потім вам пояснить туди. Це звучить дико для звичайного громадянина. Це схоже дуже сильно на дволикість і девіантність.
100%.
Що навіщо, ну як ти можеш говорити дві, правда ж має бути тільки одна, і істина одна, як можна говорити дві різні речі? Ну, на жаль, в великій політиці воно так не працює. І дійсно, якщо колись було набагато більш простіше проводити таку діяльність, тому що не було так багато, ну, не було інтернету і так далі, то зараз це дуже складно приховати.
Угу.
І пояснити потім складніше, знову ж таки, вже внутрішньому якомусь споживачу, чому Зеленський сказав те, а не це, тому що тут він говорить зовсім інше. От. Але на велику аудиторію зрозуміти, дивись, у нас тут немає мітингів проти Зеленського. У нас все-таки, якби не було, підтримка Зеленського залишається на досить високому рівні. Там, скільки там, більше 40% підтримка – це величезна підтримка. Ну, тобто, я розумію, що це не така, як на початку війни, яка ще була рік тому і так далі, але в будь-якому випадку це величезна підтримка.
Угу.
У нас тут немає критичних якихось проблематик про те, що ми там втрачаємо, що у нас тут зрада, все-таки держава є консолідованою. Так, з кожним часом проблематика наростає.
Так.
Дійсно, рейтинги показують про те, що ми все-таки втрачаємо цю консолідованість, але це нормально, тому що, ну, війна триває жорстка вже 2,5 роки, скоро вже буде 3 роки війна триває.
Вибачте мене, витримає чи хоч одна країна світу такий натиск, не втративши консолідацію, не втративши якусь підтримку, інколи не розчарувавшись, ну я не впевнений в цьому, м'яко кажучи, не впевнений. Тому, будь ласка, не треба тут закидати Україні якісь претензії.
Підтримку погоджуюсь.
Ми робимо максимально все, що від нас залежно, і критикувати нас, ну, в наших обставинах, ну, будьте добрі, будь ласка, розумієте? І те, що критикувати президента Зеленського, що його територію захопили вороги, вбивають наших дітей, і ми хочемо відвоювати нашу територію і жити в мирі, що, до речі, в Нетаньяху трішки інша ситуація склалася. Знову ж таки, повторюсь, м'яко інша склалася. Там вони зараз діють превентивними методами. От, і наказують тих, хто там до них там нападає і так далі. Там ідеологічна війна триває там вже більше там, скільки там, 60 років чи скільки. А в нас якби ситуація набагато складніша і вона більш справедливіша. Тому навіть порівнювати ці дві ситуації, я б сказав, не потрібно. Ми зовсім в інших кардинально можливостях і в зовсім інших кардинальних підтримуючих, ну, нас підтримують навіть на різних рівнях. Якщо там стріляють і там літають F-16 американські, то в нас цього не відбувається. Ми все на своїх хлібах і ми все на своїх можливостях це все вигрібаємо. І такого масштабу бойові дії. Тому явно Гардіан, звичайно, трішки лукавить в багатьох питаннях і, ну, не є суперсправедливою, мені здається, ця оцінка. Задум, в принципі, правильний, тому що дійсно Зеленський по задумці хоче силою показати всьому світу і Путіну, в частності, що на Україну не треба зазіхати. І це правильно, тому що, ну, ми ж розуміємо, ми бачимо історично, ретроспективно ми бачимо, що в світі, якщо ти сильніший, то тебе поважають. Ну, от такі ми в дикунському такому суспільстві живемо, яке за тисячу, за 10 тисяч років не змінилося, в принципі, ніяк. І ми, на жаль, маємо грати по цих правилах. Якщо ти хочеш жити культурно, демократично і за якимись міжнародними правилами, то тобі в будь-який момент можуть приїхати, надавити тебе танком і сказати: ні, ти будеш жити так, як я тобі скажу, як живе сильніший диктатор. І ми зрозуміли це. Ми грали багато років по іншим правилам, зараз ми вже граємо по цих правилах, і ми вимушені констатувати, що нам потрібно лише силою відбивати ці території. Як це буде здійснено? Ти правильно сказав, поки що ми не бачили ні планів, ні інших. І з іншої сторони, я притримуюся думки, що загальні позиції, ну ми, в принципі, вже знаємо загальні позиції з засобів масової інформації. Якісь детальні інформації цього плану, ну, я думаю, що ми почуємо, але ця незрозумілість інформації, чи вона буде підходити нашому населенню, знову ж таки, ну, детальні пункти плану ми не отримаємо, тому що ворог не має знати нашого пунктів плану перемоги, ну, це логічно. А якісь загальні пункти, ну, я думаю, що і так всі плюс-мінус зрозуміють. Хоча комунікація, я з тобою погоджуюсь, трішки не на тому рівні, яка би мала би бути.
Ну що ж, теоретично ми спробували. Теоретично спробували дати відповідь на ці закиди наших іноземних партнерів, що, мовляв, ми прагнемо відвоювати всі свої території. Звісно, у нас зараз можливостей таких немає, ну, якщо говорити відверто. Але наша можливість буде напряму залежати від того, <clears throat> які рішення будуть ухвалювати наші західні партнери. <clears throat> Перепрошую. Для цього потрібно, звісно, працювати всередині. Багато проблем є, і корупція, і масштабування виробництва, і таке інше, інвестиції, і тому подібне. Тому сподіваємося, що відповідні рішення влада буде ухвалювати. Тобі, друже, щиро дякую за те, що ти мав нагоду і можливість, і бажання поспілкуватися сьогодні з нашими глядачами і роз'яснити те, що, власне, відбувається сьогодні і в Україні, і за кордоном. З нами був Андрій Городницький. Підписуйтесь обов'язково на його соціальні мережі, пишіть коментарі, ставте вподобайки під цим відео, ну і, звісно, поширюйте його своїм знайомим і друзям. Щиро тобі дякую, друже.
Дякую за запрошення.